Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. У нас сьогодні буде е, розпаковка посилочки від одної моєї подруги, яка проживає в Германії, Людмили. Е, Ми з нею дуже часто одна одній знаходимо орхідейки, які нас е, е, інтересують. Е, То в неї там щось таке гарненьке є, якого в мене немає, то в мене тут багато чого хорошого є, що в неї там немає. І ось ми друг другу робимо посилки. І ось нарешті Людмила відправила мою посилку, мої орхідейки. Декілька місяців по тому з оказією вона була у Швертері в Германії. І тому я її попросила купити декілька орхідейок, які мене там інтересували. І то було дуже жарко, то було дуже холодно, але, але дуже, дуже багато времени пройшло. І ось нарешті між відпустками, між від'їздами ми таки состикувалися і змогли, змогла вона мені відправити. Я їй відправила до моєї відпустки, вона вже свою порцію щастя отримала, а тепер моя черга отримати порцію щастя. Так що, Люда, буде відкривати твою посилку, вона сьогодні прийшла. І я її вже почала відкривати, бо мені було цікаво, але потім е, е, захотіла е, зняти разом з вами. Е, зараз я переставлю камеру, щоб було видніше. Тим паче на вулиці в нас вітер, і я так думаю, що дуже погано буде чути. Е, тому поставлю поближче і будемо дивитися, щось такого цікавого е, Людмила мені е, купила е, в Швертері. Так, упакувала Люда на всі п'ять. Це щоб вони тут не шатались, не піряли. Е, так, сюди, бо в нас вітер, і зараз воно все це полетить. Ось дивіться, так, опля. Тут було скотчем примотане. І це та сама, <laughs> той самий ящик, що я їй відправляла, вона тим же самим ящиком і скористувалася. Так, тут у нас перше щось. А, і, а також вспомнила, бо думаю, що так багато. Е, у Людмили дуже гарні півники, і вона мені присилала, як вони квітнуть. І е, я кажу, і мені треба. Ну, не так я, як моя мама, бо в мене щось з півниками не дуже йде діло. А, і от Людмила їх повідкопувала і мені поприсилала. Хто де який, як вона каже, то вже сама розберешся, як вони заквітнуть. Бо каже, поки квітнуть, поки й пам'ятаю. Ось така краса. Дивіться.
Ось така краса. Півники. Вона мені розказала, як їх треба посадити, так що попробую, тому що в мене один єдиний півник варігатний, який в мене якби зростає. Всі остальні я методично загубляю. Так, це також е, півники. Е, це також півники. Я потім їх розкрию. А ось тут вже йдуть мої квіточки. Вау! Ось таку красу вона знайшла. Дивіться. У мене був пелорик. Я його віддала Олі, тому що якось е, Санта Роза пелориком в мене не зайшла. А от, а от метелика мені завжди хотілося. І е, Людмилі пощасливилось знайти. Так, навіть не знаю, як його. Давайте знімемо упаковку і подивимося. Трішки, трішки він. Оля, зараз під, підождіть. Так, ось така краса. І ми, знаєте, як вічні должники. То я е, Люді, е, що должна за орхідейки, то Люда мені должна. Ну, як то кажуть, це поправиме. Гарні, гарні корінці. Так, вибачайте, тут в мене двіжняк. Ось такий, ось така шапка. Красунчики. Так, підемо дивитись далі, що в мене тут ще цікаво є. Оп! Це вже пішли орхідейки від Швертера. Ось так називається. Давно мені хотілося. І ось така орхідейка. два і п'ять, в принципі, непогана. Корінці у нас є, ну вони вже почали зростати у люди. Вона їх поливала, добре за ними ухажувала. Так що ось такий, така Наташа. У мене була подруга Наташа. На жаль, на жаль, її вже немає серед нас. Рак – це така дурна, дурна хвороба, забирає людей, косе в любий, любого віку. І от Наталія більше нас між нами немає, але тепер, ну, вона мені не замінить, але буде напоминати про себе.
Я і так її не забуваю, але завжди буде приходити на ум. Так, інша орхідейка ось так називається. <laughs> Потягнуло мене на міту. Мій принц Міту. <laughs> О, зацвів, мені сподобалось. І от це було так, механічне е, одріжем потім. Завернувся листочок, але гарненький, гарненький такий. Також тут є корінчики. І оцей, мабуть, листочок уже у, у Людмили такий зріс. Він такий лаковий, такий зелененький, гарненький. Ну, в общем, ось такий. Ще один. І останній, останній красунчик. Так, я обходжу, бо в мене стіл дуже великий. І останній красунчик. Ой ти боже, тут даже квітоносик є. Не знаю, чи він розвинеться, бо, чесно сказати, такі вони примхливі квітоносики, але є. Так, підождіть. Оп. І, ага, що витягнуть. І Беркін, ще один. Він такий гарнющий. Я вам повставляю фотографії цих орхідейок. Він такий гарнющий. Надіюсь, що <laughs> не буде так, як з голубим тетраспісом, що щось інше розквітне. Але якщо це дійсно той сорт, вау, він шикарнющий. Сам по собі також він шикарнющий, дивіться. О, так, у нас вітер гуляє, вікна відкриті, двері хряпають. Ось така краса. Ну то що, ось така посилочка від подруги до мене приїхала з моїми е, ірисами. Ну, як півники, півники по-нашому, ірис по-французьки. Півники. Будемо тепер, е, надіюсь, що я з ними договорюсь, Люда. Ну, я залишу, хай мама саджає в неї. <laughs> На, може, на півники буде легка рука. Санта Роза. Ось така красуня, її відпоїть, я так думаю, вона розправиться. І мої красунчики Наташа Аспіс, Беркін і Міту. Дякую, Люда, що ти заморочилась для мене, що ти мені заїхала, купила. Ну, вона також собі кое-що там купила, орхоман без, без покупок не вийде. Але дякую велике ще раз. Будемо, зараз буду їх, хай вони трошки, вони ще е, вологенькі, так що я їх напувати не буду, а от Санту Розу треба напоїти. А вам бажаю гарного дня, всім миру, слава Україні, смерть нашим ворогам. Пока-пока.